Зараз тут в Едмонтоні сніговий шторм. Ви просто подивіться, який снігопад, яка зима, і повністю нас засипає. Засипає по повній програмі. Але я не міг не прийти сюди сьогодні. Я не міг вийти на двір зараз і не поговорити про найбільш екстрену ситуацію, яка зараз відбувається. Ми всі прекрасно розуміємо на те, що зараз дуже важливо, щоб Сполучені Штати Америки проголосували за цей законопроект, який надасть нам дуже важливу та фінансову просто потрібну допомогу, якої нам бракує. Нас вже не вистачає снарядів, нас вже не вистачає людей, всі замучені. І тепер це звільнення Залужного, це просто може добити багатьох нас і добиває багатьох нас. Я вас попрошу поставити цьому відео багато вподобайок, щоб підтримати це відео. Я попрошу вас написати свою думку про це, чи ви підтримуєте Залужного, чи ви не підтримуєте Залужного, тому що такі відео зараз будуть дуже багато людей дивитися, і це дуже навіть важливо, щоб ця інформація лунала і звучала в просторах інтернету. Я, друзі, не знаю ще, як про це все сказати, що зараз відбувається, про те, що таке враження, що наша країна дійсно зараз в великій біді. І мене просто душа болить. Я хочу, щоб вас підтримати, як я можу. Хочу підтримати кожного українця та українку. І я просто не розумію, чому все так відбувається, чому завжди в українській історії, в українській культурі завжди люди, які віддають повністю все, віддають своє життя, віддають свої сили, віддають свою душу, якось не виходить їм триматися, розумієте, на вершині і підтримувати один одного. Зараз тут в Канаді я буквально вийшов з роботи, дуже багато наших канадців українського походження і самих канадців буквально недавно знали про цю новину, так само як і я, і вони шоковані. Вони не розуміють, що відбулося, чому звільнили Залужного, що він не так зробив, в чому проблема, чому звільняють таких патріотів, які хочуть робити різницю, допомагають українському народу і стримують е, цей наступ е, Росії в Україну. І це справді болить. Я більш ніж певний, що більшості українців підтримують е, Залужного. Тому, друзі, ця ситуація взагалі трошки для України зараз не створить дуже хороші новини. І всі ці законопроекти і закони, що будуть скоро про мобілізацію, про те, що вони хочуть забрати права в людей, це дуже болить. Це болить це чути, що українські люди, ми є вільні люди, і нас хочуть забрати багато різних прав, нас хочуть постійно нами маніпулювати, що українськими біженцями за кордоном, що українцями в Україні. Це, це просто вся ця ситуація якась незрозуміла. І нам зараз дуже важливо, щоб Сполучені Штати Америки допомогли нам цією фінансову, з фінансовим пакетом, тому що невідомо, як це все буде. І невідомо, чи Україна буде існувати, якщо нас перестануть підтримувати наші союзники, наші друзі, тому що це дуже зараз важливо, щоб Не здали Україну, тому що тоді всі наші герої, героїні, які загинули, які стали каліками, сім'ї, які втратили багато, най-, найцінніше, що в них було, це їхні родичі, батьки, тати. Це просто болить. І тому за тих людей треба стояти, за тих людей треба пам'ятати, бо вони віддали найдорогоцінніше, що в них було, або здоров'я, або їхнє життя. Залужний не хотів йти в відставку, і тому його звільнили. Тому що я більш ніж певний, що його були попросили піти в відставку, але він не хотів зрадити український народ, він не хотів зрадити Зе Се У. Він е, людина з великої літери, він людина, яка знала, що треба робити, його поважали, і це дуже важливо, коли є така міцна людина в війську, яку поважають, на яку дивляться і якій довіряють. І ця вся ситуація спалахнула взагалі багатьох зараз, багатьох в світі. Це зараз, можна сказати, найгарячі, найгарячіша така новина, що відбулося, і від цього буде багато чого залежати. Від цього буде залежати майбутнє України. Для українського народу дуже важливо, щоб були створені умови. Дуже важливо, щоб в загальному вся система підтримувала простого робітника, простого громадянина, а не забирала права своїх громадян, а не е, кидала громадян, розумієте, щоб вони жерлися один з одним, щоб не хватало грошей, щоб громадяни не відчували себе е, гірші від інших, щоб не було такої різниці, що самий нижчий клас і самий вищий клас. Так не повинно бути. Повинен бути середній клас, повинен бути вищий клас, все буде, але вищий клас повинен бути людей, які є лікарі, адвокати. Розумієте, що я маю на увазі? Такі вивчені люди, які дійсно своєю працею головою заробляють гроші. Прийшов час закінчити цей відеоролик. Цей відеоролик справді є дуже коротеньким, бо тут багато про що не можна говорити і нема що ще сказати. Все буде залежати, звісно, від ваших коментарів, від ваших думок, і там ми будемо проводити ще більший аналіз цієї всієї ситуації. Я бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.